Усіх вітаю! Мене звати Денис. Сьогодні я вам покажу, як розв'язувати завдання з Microsoft Access. Це була обласна олімпіада, перший тур. Давайте почнемо читати завдання. Потрібно створити базу даних, що містить інформацію про фільми, які адаптовані за матеріалами відеоігр, починаючи від Super Mario Bros. 1993 року. Вихідні дані та проект бази містяться у файлах. Вказані файли. При виконанні завдання заборонено змінювати типи полів та додавати інші поля у таблиці БД. Так. Отже, давайте почнемо, подивимось відразу. Як ми бачимо, у нас Excel файл, тобто нам треба з нього імпортувати. Від мене така порада: на олімпіадах заходити постійно так на Excel файли, видаляти, бо можливо, щось там може бути сховано, що потім буде заважати. В принципі, воно пригодиться. Та й зайвим не буде. Так, є, зберігаємо. Можна, в принципі, подивитися, але я все бачив, ви по ходу зрозумієте. Відкриваємо наш файл. Як ми бачимо, у нас пусті, повністю пусті ці таблиці. Для цього нам треба зовнішні дані, нове джерело даних з файлу Excel. Шукаємо. Так, окей. Імпортуємо першу таблицю Films. Далі. Перший рядок містить заголовок. В принципі, тут можна нічого не чіпати. Так, вибираємо первинний ключ. Готово. Films у нас є. Робимо так само для інших.
Так, тут, в принципі, нам зараз. Дивно, що у нас тут сюди перший. Це у нас фільм рейтинг. А, тут перший, другий. ID фільма. Добре, тут не будемо взагалі ставити первинного ключа. Далі не використовувати. Далі готово. Так, поїхали. Тепер заходимо в знаряддя для бази, зв'язки, створюємо зв'язки. І так. У нас виходить ID фільма з фільмом. ID рейтинга з ID рейтингом. Є. ID Game Publisher сюди. Та ID Distributor сюди. В принципі, здається, всі. Можна зберегти, закрити. Перейдемо далі до завдань. Створити зв'язки з імпортували, створити, створюємо запити. Інформацію про фільм, назва, дата виходу, касові збори, кіностудія, назва або частина назви якої введена з клавіатури. Отже, давайте почнемо. До інформації про фільм, тобто створення, макет запиту, фільм. Що нам треба? Назва. Ой, два рази. Назва, дата виходу, release film date, касові збори, це у нас Worldwide, і кіностудія, треба з дистрибутора. Назва або частина назви якого введена з клавіатури задаються Так. Інформація про фільм, назва або частина назви, тобто нам фільм під час запиту. Тобто у нас тут ідуть критерії, саме в title і. І у нас виходить є така як like. Отак. Хай буде запит 1, 3. Ну, давайте будемо зберігати query. Query 1. У нас так буде працювати, якщо ми будемо вводити повну назву, але у нас там сказано, що нам треба вводити назва або частина назви. Так, для цього легше буде зайти в SQL. І пишеться це досить легко. Отак, плюс, отак, плюс. В принципі, повинно працювати. Давайте введемо тільки double. І от так само виводить. Тобто, це ми з вами зробили. Переходимо до query 2. Сумарні касові збори, з приводу, повернуся ще раз, з приводу цього лайка, просто запам'ятайте, як воно робиться. Тобто тут ми по факту вводимо текст, який потім відображається, коли ми вводимо. Все є. Так само ось воно як буде відображатись просто в конструкторі. Ну, так само. Просто легше це було там написати. Перейдемо далі. Сумарні касові збори кіностудії у порядку збільшення сум зборів. Так само макет запиту. Сумарні касові збори кіностудій, а касові збори це у нас Worldwide, у порядку збільшення сум. Фільм, тобто Worldwide. Дистрибутор це у нас кіностудія. Сумарні касові збори кіностудій. Тобто нам треба підсумки, сума у порядку збільшення сум, тобто за зростанням. Query 2. Ну, як ви бачите, в принципі, от вона сума йде і зростання йде. Тобто тут ми також все правильно зробили. У нас іде сума, так. Перейдемо далі. Query 3. Назва трьох виробників ігор. Давайте зразу створимо. Назву трьох виробників ігор Game Publisher.
За мотивом яких знято найбільше фільмів у порядку спадання кількості. Тобто Game Publisher та назву фільму. Також робимо підсумки. Тут вже кількість трьох, за мотивом яких знято найбільше фільмів у порядку спадання кількості. Робимо за спаданням. Це тобто query 3. От, як ви бачите, 10, 4, 3. І нам треба лише 3, тобто там, де усі, пишемо 3 просто. У нас виводиться лише 3. Так, це ми з вами зробили. Перейдемо до query 4. 10% фільмів, для яких кількість повних років між випуском гри та фільмом мінімальна. При розрахунках вважаємо, що у році 365 днів. Створення. Так, ще раз. 10% фільмів, для яких кількість повних років між випуском гри та фільму мінімальна. Тобто films, title, кількість повних років. Тобто, що нам для цього треба? Ми тут пишемо, вибираємо конструктор. Нам треба відняти рік. Давайте на секунду зайдемо в фільм. Так, 93-й, а реліз game а 85-й. Тобто у нас фільм знятий за мотивами гри. Тобто нам треба спочатку від фільму віднімати саму game. І так, макет запиту, конструктор, тобто таблиці, фільм від release film date віднімаємо release game date. Окей. Query 4. Так, як ви бачимо, є. Тепер покажу, який я лайфхак зробив. Кількість між зараз 10% фільмів, для яких кількість між випуском гри та фільму мінімальна. Мінімальна. Тобто у нас є така з вами проблема, як там, де взагалі пусто, тому що у нас є деякі там, де, наприклад, немає фільмів по грі. Що ми для цього робимо? Заходимо в вираз. Давайте скопіюємо. Не повністю. Є. Є така isEmpty.
Вираз. І тепер за допомогою if isEmpty вираз, якщо істина, ми ставимо навпаки, давайте тут таке число. Якщо хибність, то це ж тільки без isEmpty. Отак. І отак. Ну і отак. В принципі, повинно працювати. Ага, значить, воно у нас не isEmpty. Давайте тоді зробимо інакше. Будемо не isEmpty, а давайте просто подивимося, що нам повертає isEmpty наше. Давайте отут зробимо. Так, запуск. Ага, у нас просто повертає всюди нулі. Добре. Отже, зробимо трішечки іншим методом. Конструктор не isEmpty, а давайте, якщо цей вираз дорівнює пустому. Так, також не працює. Добре. Давайте зробимо трошки інакше. А, нам треба. Стоп, нам треба зробити трошки інакше. Давайте ще раз подивимося вираз. Ну, давайте. І так, я трошки згадав, як краще треба зробити. Так, отже, що нам треба, як це зробити краще? Трішечки ми не те перевіряли, тобто давайте зробимо ще раз. По-перше, нам треба саме віднімати рік, а не просто. Тому, що ми робимо? Ми вибираємо з таблиці фільм, вибираємо спочатку year. Year повертає нам саме рік. Нам вже там цілих років потрібно, правильно? Тобто рік дати релізу фільму, відняти if If, получается, у нас реліз гри більше нуля. Тобто у нас воно там просто, якщо типу воно пусте, то воно не відповідає цьому. Якщо це число, то відповідає. Більше нуля, значення, якщо істина, ми ставимо year реліз гри. Значення, якщо хибність, ну, якесь велике число буде. Хай 10 тисяч. Давайте запустимо. Так, як ви бачите, у нас там просто якесь мінусове число вийшло. Тобто і якраз цілих років. Тобто тепер відкриваємо конструктор. Нам треба 10 фільмів, для яких повних років між випуском фільму мінімальна. Ага, 10% фільмів, для яких кількість. Тобто ми навпаки робимо. Ага, 10%, для яких мінімальна. Давайте тоді тут зробимо просто одиниця. Давайте подивимось. Мінімальна. Так, є. Тепер робимо конструктор. А тут робимо сортування за зростанням. І повертаємо лише 10%. Отак. Запускаємо. І тобто ось у нас працює 1, 2, 3, 3, 3, 4. Якраз мінімально. У порядку зростання. Зростає, все правильно. Зберігаємо, закриваємо. Тепер перейдемо до найскладнішого, бо тут треба писати саме тільки за допомогою SQL. Отже, назви п'яти фільмів з найбільшим рейтингом Rotten Tomatoes та п'яти фільмів з найбільшим рейтингом Metacritic у порядку спадання кількості ігор. Тобто, давайте що ми почнемо. Спочатку макет запиту. Назви п'яти фільмів з найбільшим рейтингом. Значить, Films, рейтинг. Ну, зараз секунду, де у нас film rating?
Ні, ratings. Так, у яких рейтинг? Нам треба його через film rating. Отак. Виходить. Отак. Назви рейтингу. Отже, зараз. Назви п'яти фільмів найбільше у порядку спадання кількості ігор. Так, у порядку спадання кількості ігор. Тобто у нас отут іде score. Це кількість ігор. І, виходить, робимо відразу за спаданням. А тут робимо Metacritic. Виходить десь так. Якщо запустимо. А як створювати цей запит? Зараз покажу Metacritic, Metacritic, Critic. Є, чудово. Зберігаємо і тут зберігаємо так, як for query 5. В дужках 1. Створення макет запиту, так само film, rating, film rating. Є. Title, рейтинг, score. В порядку спадання кількості ігор. Тут знову спадання. Беремо Rotten Tomatoes. Запуск, я працюю for query 5, 2. Це ми зробили. Тепер робимо найостанніше створення макет запиту об'єднання. Тепер залишилося лише написати. Як пишеться код SQL? Select. Спочатку ми зазначаємо, що ми беремо. Тобто for query 5 1 точка title for query 5.1 крапка рейтинг For query 5.1 score as score. Потім скажу чому. І зазначаємо, з якої таблиці for query 5.1. Далі робимо об'єднання union. Відразу ставимо select вже другої таблиці. For query 5 2 title, for query 5 2 2 score score. Зазначаємо звідки from for query 5 2 і order by score desc. Зараз розповім, як це все працює. Тобто, якщо ми запустимо. Ага. From великими. Десь помилку допустив. Зараз. Select for query 5.1 title rating from for query 5.1 order by score desc. Можемо це поки прибрати. Не все ж. Скасувати. Query 5. Ага, все одна синтаксична помилка. Так. Можливо, якщо. Ні. Так, в чому ж у нас тут помилка?
На секунду я спробую розібратися, я вам покажу. І так, друзі, я знайшов помилку. Ну, як помилку, скоріше, синтаксис. Треба записувати через те, що там у нас є дужки. Тобто for query 5 в дужках 1 треба записувати в квадратних лапках. Тобто, якби у мене було, наприклад, for query 5 1, отак, або просто query 5 1, то не треба записувати лапки. Якщо у нас там стоять вже дужки, то треба. Тобто, коли ми запускаємо, в принципі, у нас тут все правильно та 5. Тобто нам треба виставити назви 5 з найбільшим рейтингом та з найменшим. Тобто назви 5 фільмів з найбільшим та найменшим. А отут нам треба було. Це закриваємо, так, так. А тут виводимо 5. Закрити. І отут виводимо також 5. Тоді тут виводиться лише 5, лише 10. 5 з найбільшим рейтингом та 5 найбільшим рейтингом з порядку спадання кількості ігор. У нас іде порядок спадання, як ви бачите. Та все. Отак, в принципі, виконано завдання. Усім дякую за увагу. Дивіться, завжди можуть бути якісь маленькі помилки в SQL чи взагалі. Завжди треба дивитися та слідкувати увагу. Усім гарного дня, гарного вечора. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім успіхів. До побачення.